eTwinning – це один із напрямків програми Європейського Союзу Erasmus+. В рамках цього напрямку ми спрямовуємо свої зусилля для співпраці освітян, учнів, студентів різних рівнів через так звану електронну платформу, яка називається Європейська платформа шкільної освіти. Ця платформа дає велику кількість можливостей і освітянам, і учням, і студентам щодо міжнародної співпраці. Тому це така дуже демократична ініціатива, яка достатньо просто дозволяє сьогодні в такі непрості часи, зокрема України, мати міжнародну співпрацю фактично без обмежень. Наш офіс, який має назву Національний офіс підтримки програми eTwinning в Україні, він виконує сервісну службу. Ми, власне, допомагаємо освітянам долучатися до платформи, підтримуємо їх в користуванні всіма сервісами тієї платформи і робимо зусилля для того, щоб популяризувати цю ініціативу в Україні якомога ширше. Європейський Союз підтримує цю ініціативу з 2005 року. Україна була в програмі з 2013 року до 2021 включно. Після того була перерва, офіс не функціонував, і ми відновили діяльність офісу в Україні на початку січня 2024 року. Вартує зазначити, що вдалося повністю поновити роботу наших освітян на платформі, починаючи від доступу, завершуючи оновленням їх акаунтів, доступом до їх проєктів, які робилися раніше. Станом на сьогодні доступ до платформи має понад 1500 закладів освіти України. При цьому такими активними твінерами вже є сьогодні понад 500 освітян, знову ж, різних закладів. Важливим результатом є те, що ми почали долучати до платформи університети, які готують вчителів. Цього раніше не було. І станом на сьогодні маємо вже 12 університетів, які долучені до платформи. Відповідно, викладачі цих університетів разом зі студентами, майбутніми вчителями вже також є і твінерами і мають всі можливості, які мають інші твінери в частині співпраці. Якщо говорити про історію успіху, то я вважаю, що, звичайно, найбільшою історією успіху було те, що, незважаючи на те, що офіс не функціонував, з початку війни освітяни збереглися і зберегли активність. Вони зреалізували проекти, вони не втратили, скажімо, партнерів, не втратили ідеї. І це дозволяє нам рухатися. І, наприклад, такі цифри Уже на сьогодні, від початку року, ми маємо 46 проєктів, які отримали національну відзнаку. Ми маємо 17 проєктів, які отримали європейську відзнаку eTwinning проєктів. Ми маємо 4 школи, які отримали європейську відзнаку, так звану School Label. Але є одна школа, яка фізично на окупованій території, це Кам'янська спеціалізована школа «Інтелект». Тобто фізично школа знаходиться на окупованій, команда працює в Запорізькій області, вчителі, діти працюють, і вони дуже активні в eTwinning, і протягом цих 2 років вони активно долучалися, і це дозволило їм на початку цього року здобути eTwinning School Label. Як на мене, це просто неймовірна історія.